Заблоковані кордони, висипане зерно. Фермерські протести в Польщі останні півтора місяці додали українцям неабиякого головного болю. У нашому наступному сюжеті спробуємо розібратися, з чим насправді пов'язані протести.
А почнемо з обнадійливої новини. Міністри сільського господарства країн Євросоюзу ухвалили низку рішень, які мають зупинити акції протестів, які охопили і інші країни ЄС.
Міністри заявили, зокрема, про необхідність виходу українського агроекспорту на традиційні ринки, тобто за межі ЄС.
Чи спрацюють ці рішення і у чому насправді корінь проблеми? Що думає про фермерські протести заступник голови Всеукраїнської аграрної ради та інші експерти, дізнаємося просто зараз.
Аграрний розбрат у Європі. Скрізь мітинги фермерів, перекриття головних доріг та заклики до повної зупинки галузі.
Ми дуже страждаємо через бюрократію. Нам треба зупинити бюрократію.
На що скаржаться єврофермери і які втрати України?
Більше ніж на 1,5 мільярда євро.
У чому фермери ЄС звинувачують Україну? І чи дійсно хліб усьому проблема? Вони знов блокують українське зерно, а точніше, просто висипають його з вантажівок. Польські фермери знову розгорнули страйки і почали з перекриття доріг, а дійшло до перекриття кордону та навіть залізниці. Причина – ціна. Продовольство продовжує дешевшати, і польські фермери звинувачують у цьому українських колег. Мовляв, зерна забагато завозять. Але питання не в обсягах, а у тенденції ринку.
Цінова політика до їхньої продукції ніяк не змінилась, тому що світову ціну диктують світові біржі. І з ними не раз мали спілкування, кажемо, ну і що, ну і заблокували українську продукцію, ну не постачаємо, подорожчала ваша кукурудза, ні. Ну так для чого ви це робите далі? Але деякі політики, які там мають 2-3%, вони, звичайно, там накачують ситуацію, хочуть собі цей електорат.
Адже за офіційними підрахунками в Польщі налічують 1 300 000 фермерських господарств. В Україні немає великих агрохолдингів, кістяк аграрки – малі фермерства, і всі вони – вагомий електоральний внесок. А в нього і свої вимоги, і свої претензії.
Це зменшення дотацій, це недорогі кредити, це відсутність, скажімо так, підтримки, на яку вони очікували.
Це славнозвісна програма Green Deal, тобто ті екологічні норми, які сьогодні ставляться перед товаровиробниками, які значно призводять до здорожчання собівартості виробництва і зернових культур, і тваринництва. А люди в Європі хочуть споживати відповідно якісні продукти. А щоб використовувати якісні продукти, за це треба більше платити.
Заплатити, якщо коротко, вимагають і болгарські фермери. Там теж вимагають дотацій.
Останні 2-3 роки були таким собі пеклом для болгарського фермера. Ми виживаємо на межі. Малі та середні сільгоспвиробники у Болгарії збанкрутують протягом півроку, якщо не буде змін, негайної виплати затриманих субсидій і якщо ми не отримаємо підтримки через війну в Україні.
Початку війни ціни досить сильно зросли, і зараз вони поступово виходять на той показник, який був до повномасштабного вторгнення. І це, звісно, вносить незадоволення і, власне, знаходяться сили, які це підігрівають, що це відбувається за рахунок України.
Тож у Європі масові агромітинги, заблоковані дороги та акції протесту на центральних вулицях європейських міст.
Ми вважаємо, що народ без власного сільського господарства не є вільним, тому що залежність від деяких країн у питаннях харчування означає щось негативне і для здоров'я, і для економіки, а також щось негативне для навколишнього середовища, якщо подумати про транспортування продуктів з одного кінця земної кулі до іншого.
Навколишнє середовище – один із викликів для аграріїв. В ЄС нові вимоги до виробників.
У них дорожча собівартість власної продукції, вони хочуть більше держпідтримки, більш дотацій. Хоча і так в них все фермерство збудовано на дотаціях і більше схоже на хобі, а не на бізнес.
Ми дуже страждаємо через бюрократію. Нам треба зупинити бюрократію. Це дуже чітка думка. І останній момент, який надзвичайно корисно згадати, це необхідність затвердження нових методів селекції, нових генетичних методів для досягнення цілей зеленого курсу.
Парадокс. Але поки європейські фермери страйкують, зокрема і через ввезення українського продовольства, до ЄС продовжують надходити російські товари без мітингів, протестів і блокування доріг.
Польща сьогодні купує російську пілету для опалення своїх котів, котелень. На жаль, Італія сьогодні купує російську пшеницю, ну і так далі. Тобто експорт там якби рухається, білоруський, російський.
Ми маємо, попри все, захищати добросусідство та солідарність, які змінюють історію всієї Європи до кращого. І ми маємо разом із Польщею визначити спільне ставлення, зокрема до імпорту російського зерна.
Та іншого імпорту з Росії на територію країн Європи, щоб захистити наше суспільство, і в тому числі фермерів, і українських, і польських.
А що українським фермерам робити, допоки польська блокада триває? Найпростіший і найдієвіший шлях – об'їхати.
Є хороші показники експорту Чорним морем. Січень місяць теж буде не гірше, ніж в грудні місяці експорт коридором гуманітарним, тому що в січні вже фактично ми теж будемо в загальній кількості мати показники порядка 7 мільйонів експорту. В грудні така ж цифра була.
Є й альтернатива. Утім, вона складніша, потребує і багато часу, і ресурсів. Україна має багато конкурентів у постачанні сировини, але не готового продукту.
Нам потрібно масове виробництво в селах, масове просто в кожному будинку, масовий продукт, дешевий продукт. За дешевим продуктом, доступним, якісним продуктом, який буде вирощений і перероблений на нашій землі, прийдуть супермаркети німецькі, англійські самі. Самі розблокують кордони і самі будуть купувати.
Битва за врожай. Так в Україні називали посівну під час першого року широкомасштабного російського вторгнення. Таку назву давали і збору врожаю, але зараз виклик новий – битва за ринок збуту.